З 11 березня на електричному транспорті в нас почали діяти електронні квитки. Більшість мешканців Білої Церкви, в принципі, позитивно відкликнулись на ці нововведення. Реалізація як і одноразових квитків, так і реалізація проїзних квитків дуже активна. Навіть зараз ми вже бачимо, що закінчується, тому сьогодні вже підвозять нові картки. Тобто люди активно, особливо користуються проїзними квитками. Чому проїзними квитками? Тому що, купуючи проїзний квиток на місяць, вартість проїзду становить менше 2 гривень. А якщо купувати його в одноразовий квиток, то це 2,50. Якщо купувати його на вулиці, тобто не в тролейбусі, тобто в тролейбусі 3 гривні, а якщо купувати в кіоску, це 2,50. І, звичайно, люди обирають там, де дешевше, і це нормально, але от я хотів би зазначити, що впровадження цієї системи дало нам можливість, при тому, що електроенергія піднялась практично на 70% для електричного транспорту. Ну і ви знаєте, теж і піднялись запчастини, мінімальна заробітна плата, але це дало нам можливість підняти досить не набагато всього-навсього вартість проїзду в електричному транспорті, особливо для тих людей, хто користується ним щоденно. І оце я називаю результат. На сьогоднішній день в Україні по вартості квитка на електричному транспорті ви таких цін, гривня 70, гривня 80, ви таких сьогодні не знайдете.